Кількість була там до сорока п'яти траншей, було невеличких. Щоб зрозуміти, ці роботи велися з метою от упорядкування навколишнього простору, з метою реставраційних робіт, тобто це не були археологічні розкопки в такому повному сенсі слова, тобто не можна було копати повністю археологам всю територію, пошарово, стратиграфія, планіграфія, щоб розуміти, як де що розташовано. Йшлося про те, що служби архітектурні і інші робили свої роботи, вони били траншеї, а археологи спостерігали. І, відповідно, коли в цих траншеях траплялися якісь матеріали, або то поховання, або це кераміка, або інше, тоді вже включалися археологи, і якщо це поховання, рятували, вибирали ці поховання. Якщо вони були в стінках, то не вибирали, тільки фіксували. Тобто зрозуміло, що там велике кладовище, яке більше, ніж шістсот-сімсот років воно там накопичилось, тому поховання могли бути в два-три ряди. Але так як ці траншеї, вони були не глибокими, вони їх робили для потреб комунікації. Тобто вони могли бути пів метра, вони могли бути метр глибиною, дуже рідко глибше. Тому, відповідно, більшість поховань вони були сімнадцятого-вісімнадцятого століття.